Хотіла показати вам, як в Ганновері замінюють якісь частини там мереж. Така бруківочка, ось вона лежить збоку, плиточка знята, акуратненько складена. Далі, як вони там все роблять по толку. Зараз покажу. Це здоровенна така велодоріжка. І щоб тут нічого не нарушилося, ось вибрали шматочок, там перекладають мережі. Тут. А тут отак тимчасово, щоб жоден велосипедист не упав. Ну і далі он, як це все робиться, зараз попробую збільшити. І через якийсь час оцього всього взагалі видно не буде. Через дуже короткий час.